54 дитини, юні жителі міста Бердичева та району, отримали чудову нагоду відпочити і радісно провести різдвяні свята на Франківщині. Поїздку для обдарованих дітей із малозабезпечених сімей та дітей воїнів АТО організував і профінансував народний депутат України Олександр Ревега.
Насамперед я хочу привітати всіх бердичівлян з наступаючим святом Різдва. І в нас різдвяні свята своєю культурою, історією збережені в Західній Україні. І ми підібрали діточок з родин АТО і обдарованих дітей. Хочемо, щоб вони поїхали, відпочили, подивилися, як на Західній Україні святкують Різдво. І набралися сил, приїжджали, гарно вчилися і слухали своїх батьків.
Батькам ця поїздка безкоштовна.
Абсолютно все безкоштовно. Дітки будуть там з 4 по 11 число, все безкоштовно, будуть відпочивати, будуть по музеях ходити, в родинах жити, дивитися, як живуть люди на Західній Україні, спілкуватися і в майбутньому подружаться. І я думаю, що будуть запрошувати сюди до себе діточок в гості, будуть мати друзів на Західній Україні.
Мріють побачити багато цікавого і пізнавального, вивчити традиції і звичаї мешканців Західної України учні Старосолотвинської школи, бо ж не стільки того світу, що у вікні.
Дуже цікаво побачити, що крім нашого села є в Україні.
Да. Угу.
А мені цікаво поїхати туди, тому що в мене там хрещений живе, хрещена, в мене там брат. І дівчата є.
Ти вже не вперше.
Ні, я перший раз їду.
І з цього він дуже хоче туди поїхати.
Там просто родичі є, але сам сюди не їздив.
Там зато дівчата.
Це вперше в нас така можливість випала моєму синові, і ми щасливі від того, що він проведе Різдво у Карпатах, у сім'ях, і він побачить західноукраїнські традиції, відчує це все емоційно, переживе і думаю, що нам донесе, і ми теж будемо мати таку можливість поділитися емоціями і враженнями. І взагалі ми, звичайно, дуже вдячні народному депутату України Олександру Васильовичу Ревезі за те, що нам дійсно випала така можливість, і він побуде на Західній Україні і побачить звичаї, традиції, ну і відпочине теж. Спасибі.
Помічниця народного депутата України Олександра Ревеги Софія Томашевська розповіла, що план відпочинку дітей наперед продумано. Одна група дітей відпочиватиме в Рогатині, друга в Коломиї, відомої на всю Україну музеєм «Писанка». Цікавим є те, що на різдвяні свята діти гостюватимуть у родинах. Для їх дозвілля розроблена спеціальна програма. Цікаві екскурсії, походи є обов'язковими в розкладі відпочинку. А ще безпосередня участь у святі із колядками, щедрівками у веселому гурті однолітків.
Відразу переживали. Зима, мороз, холодно, відпустять батьки, не відпустять батьки, але ну, відразу ж Охочих було більше, я ж кажу, чим потрібно. Ну, звичайно, дуже приємно чути слова вдячності на адресу Олександра Васильовича, тому що вся організація і фінансування цієї поїздки якраз лягла на його плечі. Ну, з великим задоволенням і бажанням, я вам хочу сказати, він це робить. І я думаю, що такі вчинки, такі дії будуть відповідно і оцінені. Діти задоволені, і батьки сьогодні також. Я бачу, що радості, ну, багато, хоча й відпускають діточок там на тиждень, та, але з великим задоволенням. Ну і впевнені в тому, що відпочинок буде дійсно гарним.
Цілий тиждень різдвяних свят проведуть дітлахи Бердичівщини на Франківщині. На думку дорослих, вони сповна заслуговують на таке дозвілля, адже старанно вчилися, допомагали батькам.
Закінчився семестр, були олімпіади, були конкурси, інтелектуальні змагання, були контрольні, було все. А тепер прийшов час відпочинку. І вперше, дійсно в районі вперше, на такий відпочинок на цілий тиждень діти змогли відбути тільки тому, що у нас є такий прекрасний спонсор і меценат Олександр Васильович Ревега. Ми йому дякуємо за цю підтримку, тому що сьогодні хочеться мати дійсно людей небайдужих до освіти.
Обидва автобуси на Коломию й Рогатин швидко заповнила весела дітвора. Коли водії вже приготувались рушати в дорогу, ще кілька напутніх слів і побажань усі почули від народного депутата України Олександра Ревеги.
Я вам всім хочу побажати міцного здоров'я, щастя, добра, гарно вчитися і щоб ваші батьки що вами? Пишалися. Молодці. Так що щасливої дороги вам.
Вже на 11 січня батьки чекають щасливого повернення своїх дітей до Бердичева.